Ні.
Катовські, ёпрст.
Катовські. Це тільки американські. Це американські то, ну, бандажі.
Я навіть зараз не знаю, скільки кат коштує. Раніше 1600, зараз я навіть, я думаю, вже 2,5, мабуть, коштує.
Та дорогі, ка- ка- кати дуже дорогі.
Тобто це все збирається в Німеччині повністю.
Слухай, да. А вплоть до ліхтарика, прикинь. Бачиш?
Ампули, ну тобто всі інфузії, все інше.
Інгаляція, це як.
Інгаляція тут повністю забитий кожен, ну, крім ліхтарика, ручка, турнікети для е, хірургічного втручання, скальпелі, ножниці. Тут ідуть шини, е, противоожогові, бандаж на шию. До кожного такого рюкзака йде окремо ось такий ящик.
Ні, це ще додаткові речі.
Додатково. Шини, ожогові, інгаляція, трубки, альбумін, е, розчини, е, фізраствори, е, додатково бандажі, додатково інклюзивні наліпки, трубки різного розміру.
Физраствор.
Тут ідуть е, для сразу ж, ну там, не знаю, переливання чи ще щось.
Ну, це ми вже.
Е, Тут ідуть також, також додатково турнікети, тобто в одному такому біля 10 турнікетів.
Угу.
Нам ну, е, пльон, покривала якісь е, зігріваючі, різні фізрозчини, ожогові, для шиї додатково ще одну людину, тобто можна захватити шини, бандажі, все інше.
Угу. Угу.
До кожного такого рюкзака отакий об'єм. Тому мені потрібен медик, щоб пояснити йому, яка документація буде по цьому.
Плюс плюс, сейчас я Мерлін, Мерлін йде.
Мерлин есть, да?
Нам то є.
Ну там самое классное, что есть.